Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо далі продовжувати будівництво нашого будинку. Сьогодні саме займемося фронтонами. У нас там поки даху не роблять, крокви не ставлять, є можливість один-два ряда блоків покласти збоку, там, де мають бути фронтони. Сьогодні цим займемося. Там потім те, що буде лишнє, підріжеться, а так в основному цю роботу будемо робити. Аня сьогодні... Аня, чим ти будеш сьогодні займатися? Аня хворіє, може вареники сьогодні буде робити. На будинок до мене не прийде, тому що вона захворіла. Ладно, таке діло.
Ми приїхали вчора з лісу, і я от чую по дорозі, що Адам гарячий, так само і мені щось недобре. Ну, на себе я навіть, чесно кажучи, і не подумала, тому що я з температурою навіть не пам'ятаю, коли була, може, років так 7 назад. Ну, то не важно. Ми приїхали додому, поміряли ж піжамки і поміряли Адамові температуру. В нього 38,5 чи що було. Бігом йому даю нурофен, а сама, виходить, ще сижу. Голова болить, очі печуть. І тут, розумієте, я думаю, а ну-ка я поміряю теж температуру. І я міряю температуру, в мене так само десь до 38. Швиденько п'ю нурофен. І сьогодні в мене пече горло, мені легше, нема температури, але все одно важко. Ну, те, що я не прийду на будинок, це ще не факт. Я прийду на будинок, Толік. З дітьми, можливо, теж навіть прогуляємося трошки до тебе і там щось поробимо.
І так, я вже на будинку. Першим ділом викатуємо нашу бетономішалку, колотимо цемент і до роботи.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes.
Працює, значить вже добре. Так, де ж наш цемент?
I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
Розчин робимо 1 до 3. Не знаю, можна 1 до 4 робити, 1 до 5, але я буду 1 до 3 робити, тому що блоки будемо класти на армопояс, щоб воно нормально тримало нам. Будемо 1 до 3 робити.
Your joking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back.
Зараз покладемо перший блок, тоді на іншому кінці стіни тянемо цю жилку, щоб побачити, чи ідеальна горизонталь, і тоді вже по жилці виставляти інший кутовий блок. Якщо ми виставимо нормально перший ряд, то далі фронтони підуть як по маслу. Тако, ну, навіть нічого затрати не треба буде. Це я вже знаю після того, як я запортачив кладку на армопоясі. До того мені було трошки важко. Ну нічого, зараз ми нормально все зробимо. Зразу у нас халепа така вийшла. Мауерлат трошки засильно на сантиметр десь виліз сюди, забагато. І коли я покладу блок, він якраз буде звісати мені десь на 1 сантиметр. Так що треба буде наш блок трошки підрізати, щоб він став і не звісав. Нормально на рівні зі стіною ліг. Як я вже казав в попередньому відео, перший ряд фронтону я буду класти на пласт блок, а наступні ряди вже на ребро, ближче до середини стіни. Чому так? Тому що перший ряд, ось бачите, фронтона якраз буде стіна нашої кімнати, і щоб воно тут не промерзало, тому ми кладемо на пласт. А далі вже піде горище, там вже можна собі на ребро ставити. Перший блок готовий вже. Виставили ніби рівно, з тієї сторони так само. Далі підуть, отако піде далі. На пласт з внутрішньої сторони. Отако далі блоки будуть йти. Чик-чик-чик. Все, тепер у нас по сторонах два блоки закладених. Можна між ними жилку натягувати і валити далі повністю цю стіну. Я зараз думаю, чи без кроку доцільно буде другий ряд робити блоків. Тому що якщо на ребро ставити, це ще 30 см вверх. І кроква буде йти, то вона забере більшу половину того блока. Ну, коротше, прийдеться багато зрізати. Чи не знаю, чи покласти. Ну, одним словом, зараз подумаю, тоді буду бачити. Може, нічого не буду робити. Може, зараз перший ряд покладу і хватить. Все, натягнуто. Закинув три блоки зразу. Зараз ці три блоки покладу, закину ще три. Нам всього треба на цю стіну 8 блоків. Два покладено, три є, 5. І ще три треба буде, і один кусочок. Так, одна стіна буде готова, і тоді ми перейдемо вже на іншу стіну. Це ми вже поклали, залишилось цей шматочок. Тут буде один блок, ще один невеличкий кусочок.
Фу. Ідеально просто. Хоча тут є перепад, можна ще трошки підстукати. Тепер ідеально. Так. 21. Нет. Нет. Опа. Нормально. І різати нічого не треба, дивіться, класно. Один фронтон вже нарешті готовий, точніше один ряд одного фронтона. Бачите? Над армопоясом виглядає. Чесно кажучи, я думав, що це діло буде легше, а це капець як важко. Піднімати на саме верх ті блоки. Одне радує, що тільки дві коротких стіни, і кожен наступний ряд буде все менше і менше, все менше і менше блоків на кожен ряд треба буде. Оце єдине, що радує. На цей фронтон я вже 8 блоків закинув, ті, що нам потрібні будуть. Зараз я їх покладу, тоді один кусочок ще приліплю і все. Другий ряд вже, напевно, сьогодні класти не буду. Через те, що дуже довго це все діло йде на цемент. Наклеїти воно легко собі ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Дуже швидко кладеться на цемент. Стукувати кожен блок, щоб воно нормально лягло. Це капець як довго йде. Ну нічого, зато хоч в цій хаті фронтони будуть рівні. <laughs> Не кажу вже про стіни.
Ну що, друзі, ми на кухні, будинок будинком, а їсти завжди хочеться. І поки вони там займаються своїми справами, я буду робити пельменчики. Толік їх любить найбільше, діти так само. Ну, знаєте, писали нам в коментарях про те, що у вас є кулінарний канал, знімайте там все, для чого тут якась кулінарія. Ну, знаєте, в нас тут не будівництво, в нас тут влог, а влогові так чи інакше ти завжди будеш їсти. І якісь прості страви, або як ми їх робимо, і звісно, що я буду знімати, тому що це теж невід'ємна частина нашого життя. Тому давайте поїхали.
Все, тісто в нас готове, тісто робила на молоці, молочко, яєчко і трошки солі, борошно. І ось наш фарш з цибулькою, солькою, перчиком. Діти просили, щоб я їх покликала теж видушувати. Заодно ще поставлю водичку їм, щоб вони всі поснідали перед будинком. Варимо поки що ці пельмешки. Вода вже закипіла, 14 штук. Всі один Адамові 7, Луці 7. І потім будемо вже робити татові. Ну як, смачно?
Да.
У нас якісь вийшли не пельмені, а вареники. <laughs> Такі величезні, але м'яса там теж багато. Все, друзі, всім смачного.
Що можна сказати? Друга стіна практично завершений перший ряд. До речі, тією стіною першою, що ми мурували, я дуже задоволений. Там просто як з одного кута в інший, блок в блок іде. Рівненько, може перепад, ну, може є, але не більше міліметра, настільки класно покладено там. Все через армопояс, що він рівно залитий і все добре. Та сторона, я не сильно задоволений. Ну так, порівняно з <laughs> другим поверхом стінами я задоволений, але взагалі порівняно з тією стороною, то ні. Фух, тут, виходить, оцих три блоки, що покладені, вони вище йдуть десь, ну не знаю наскільки, на 2-3 мм, ніж ці блоки. Такого плану. Десь, виходить, як заливав армопояс, все рівно той кут на пару міліметрів нижче получився за цей. Може там 2-3 міліметри, не знаю.
Так що такі во. А та стіна тут дуже рівно лягла, дуже класно. Мені сподобалося. Дуже важливо, щоб фундамент, армопояс було вилито в ноль. Тоді далі буде набагато легше класти стіни і все остальне. Або другий варіант — це вже ідеально вивести перший ряд, тоді взагалі ніяких проблем не буде, все буде дуже класно кластися. Ось, до речі, ця стіна. Дивіться, два блока, просто не перепаду, нічого нема. І так повністю по всій стіні. До речі, дивлюсь, нам ворота відкрили, коника везуть. Так що можна буде каміння з саду вивезти. Так, завозять прямо в сад. Якраз туди, де мені треба, біля горіха, там у нас каміння є. І те каміння так само вивеземо десь на дорогу. Десь вимостимо, щоб було нам добре.
Зараз так.
Віз у нас стоїть. Значить, сьогодні вигрібемо цю кучу. Та почнемо, напевно, трохи вигрібати ось цю кучу. Ну, то, що ми вам казали давно, що ми хочемо це все поприбирати тут. Ось такого плану. Йду я нарешті той кусочок докладу на тій стіні, бо я бачу, що я зараз тут почну іншими справами займатися, той кусочок так і залишиться мені не покладеним. Все, завершили. Доклав я стіни вже, поклав той маленький шматочок. Фу, ну його в баню ті фронтони мурувати. Може, далі буде легше. Там і блоки важко зараз затаскувати, їх треба так само чи по шнурку наверх буде затаскувати і все. Дзвонив до Ані, зараз десь Аня має підскочити, допомогти там ті все каміння погрузити. А я поки що помию бетономішалку, два відра, приберу одним словом тут у дворі. І все, і займемося тоді садом. Там одне радує, що кожен наступний ряд там вже менше треба буде блоків. Плюс там віконечка будуть два невеличких, ще плюс менше блоків. Так що не так вже воно і страшно. Я думаю, 2-3 дня і два фронтони будуть готові повністю. Я вам скажу, в Ані така хороша чуйка. Вона прекрасно знає, коли їй треба приїхати.
Ти про що?
Я тільки помив бетономішалку, тільки її завіз, все, і Аня приїхала зразу. Ти спеціально, щоб не мити її?
Я нурофен дала Адамові, він поспав. Пройшло менш ніж 6 годин, у нього температура знов. Типа, цей панадол гіркий, розвалимо з водою. Я слухаю, він кричить, не хочу. І я, боже, Адам, пий, бо нікуди не поїдеш. То десь ще півгодини його тільки просила випити ті ліки.
І оце тільки ми вже на пошту заїхали і приїхали. Хоча мені голова от болить, температури немає, в мене я така вже вся, вона якось так потію більше, але голова ще трошки болить, ще в мене є хвороба.
До речі, там є сюрприз. Ну, точніше, як сюрприз.
Для мене.
Я до тебе дзвонив, казав, вони прямо туди в поле завезли.
Ти що?
Під горіх прицепчика завезли.
Ну ми там доски з тобою забрали.
Чуть не потоптали цю лохину. Він їде сюди в садок розвертатись, кажу, куди, куди, стій!
Ти що?
І кінь, виходить, зупиняється зразу перед лохиною.
А я, знаєш,
Ще б трошки, знаєш, якби мене тут не було, і вони так розвертались, потоптали б все, що можна тут.
я говорила з магазином от одним, вони кажуть, що лохина дуже вибаглива. Порівняно з іншими всіма плодовими деревами, кущами, саме лохина дуже вибаглива, і біля неї треба постійно, тако, знаєте, куперсатися, хоча нам про це не сказали.
То чуєш, то може ми її викопаємо, щось інше посадимо.
Вона дуже дуже така примхлива.
Коротше, давай, я беру лопату.
Я бачу, в тебе енергії ще повно. Я дома...
Та в мене енергії багато, але завтра я з ліжка не встану, так що треба вже добити себе конкретно сьогодні. Так, беремо лопату і вантажимо цей от повний прицепчик, і все. І там у нас буде чистота, потім будемо рити каналізацію тим чорноземом, там все засипемо, зарівняємо і буде гарний сад.
Да.
Той самий проблемний кут зараз вичистимо і буде ляля. Йдемо цей. Буду камінячки закидати, може постоїш біля мене, може щось.
Постоїш біля мене.
Може якусь
Адам, не підходь до колодязя.
маленьку камінячку може закинеш, дай я закрию той колодязь.
Я теж візьму лопату.
Адам, відійди, відійди.
Те, що він там каже, постоїш біля мене.
Там нема лопати більше.
А де?
Одна тільки.
А во, це що таке? Ідемо, Адамчик, будемо, ти теж бери лопату. Пішли, будемо копати. Пішли, нічого страшного, йдемо. Теж буду Толіку допомагати. Ходімо, Адам!
До речі, заїхав по твоєму городові, проїхав.
Якось мені не обідно. <laughs> До речі, я мала там петрушку вирізати, так я її не вирізала.
Там, де вся твоя зелень була, то він туди якраз заїхав. І трошки, напевно, пом'яв це все діло. Так, де моя лопата? Ось вона. Все, погнали.
А, він так по кругу їхав, ого.
Ну то як він має заїхати по-іншому?
А я думала, що до його аж він.
Так як ворота були тут відчинені.
Ну, це ж, бач, який віз привезли знов. Іди будеш допомагати каміння закидати. Знаєте, друзі, я один день всього-навсього хворію, і мені вже щось робиться, що я забагато сижу, у мене думка, що я не займаюся, я не монтую або мало монтую, не з Толіком на будинку. Мене вже просто трясе від того, що я нібито вже, знаєте, якась така лінива.
Лука, тікай.
Боже милий.
Лука, тікай.
Так, давайте. З чого починаємо?
О, одна куча, друга куча.
Ну, давай, нарешті ми заберемо це все. Але, друзі, в нас ще є гілячки. Лука гарно говори.
В принципі, і чорнозем є, знаєш.
То можна, слухай, землю можна туди кидати, да?
Адам з лопатою мені допомагає. Як же ж він так? І не буде допомагати таткові, правда? Аня там грузить каміння, вже повигрібала ось яку кучу. На віз понакидувала. Фу, ти велике вибирай, а дрібне я вже зараз лопатою це все повикидаю.
Слухайте, те велике ми будемо що? На дорожку ні, викидати?
Викидай.
То його треба, ну, цим молотком треба побити.
Викидай все. Ні, я зараз викину його. Наш. Ти його не поб'єш, це бетон.
Ти його не оставиш тако, що воно, куди воно викинеться?
Викинеться в болото. Є дуже багато доріг, де таке болото просто що це неможливо проїхати.
Ні, ну побити треба. Де?
Воно все гарно покладеться, повір, буде все добре.
А, да.
Тут ми вже трохи порозгрібали. І я там теж. Ось так само трошки вигріб. До речі, велика частина кучі займає саме глина і чорнозем, тому я вирішив його не вивозити, а просто вибираю звідти каміння на віз. Получається, все остальне вже сюди в яму силосно закидаю, щоб її вже засипати і зарівняти це все діло. Щоб тут було рівненько і сюди можна було ходити.
Ну що, друзі, на вулиці вже помітно темніє. Я візьму, напевно, що айфона і буду вже знімати на нього, тому що камера вже буде погано знімати. Зараз 7 вечора. Зараз я прийду, почекай, Адамчик. Ми добрались до кутку, де нас постійно жили оси. Там був шифер. І неясно, що там, чи гноївка там була, чи що там таке було. Я завжди того кутка боялася, того що думала, що там живуть вужі, але ні, там вони не живуть. Хоч водички, там такі замазурка. Так, тато допомагав. Лука помагав. Давайте будемо пити. Була відмостку, типу вони зробили, поклали просто шифер, він хоче тут зробити нормальну відмостку. Оце той куток. Самі бачите його, який він тут жахливий. Тут я вже загорнула, як бачите.
Ні, блок назад не полока.
Нащо? Так він чого, дивися, з клеєм, Толік.
Ну то що?
Тут, бачите, скільки вже ми теж поприбирали, позагортали. І ось тут вже камінюки великі забрали, вже більшу половину.
А ми, друзі, дякуємо вам, що ви сьогодні були з нами. Напевно, швидше з Толіком, ніж з нами.
Дякуємо всім за перегляд. Дякуємо всім, хто додивився відео до кінця. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Бережіть себе, зараз це саме основне. Зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!